Ми вже згадували про повітряні сили. Долучаємо зараз речника командування повітряних сил Збройних сил України до нашого ефіру Юрій Ігнат. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Юрію, давайте поговоримо про ем, те, що розпочалися навчання в Білорусі з шістнадцятого числа, е, ці льотні їхні навчання, які будуть тривати до ем, першого лютого. І всі кажуть про те, що збільшиться загроза е, якихось ракетних обстрілів, збільшиться ймовірність тривог, і вони можуть бути довшими. Ем, наскільки збільшиться загроза того, що розпочнеться наступ з цієї території?
Ну, або як мінімум там якісь ракетні удари, коли росіяни і білоруси можуть скористатися під егідою цих навчань, якимись там моментами, можливостями для того, аби <clears throat> продовжити. От ми зараз підсумки Дніпра зачитали, на жаль, по людях, які загинули, Юрій, і так далі.
Ну, стосовно того, що вони під соусом навчань можуть проводити якісь заходи там з переміщення військ, там ще щось, ще, це все зрозуміло. Ну, стосовно повітряних тривог, збільшення, я не знаю, звідки, а де перше джерело цієї інформації? Я щось, ну, не можу знайти, там всі говорять.
Дивіться, я, я поясню. В багатьох пабліках, чатах ця дискусія тривала, ну, мовляв, багато хто писав, ну, готуємося до частих типу тривог, тому що якщо блохольоти літають там над Білорусі, ми вже звикли, да, знаєте, там, це не було першого джерела як такого, просто українці в соцмережах почали про це говорити.
Ні, перше джерело завжди є, воно завжди є, і його поширюють одразу пабліки. От в тому то й проблема нашого, нашого інформаційного суспільства, всіх, хто сьогодні займається телеграмами, веденням ютубів і так далі.
Угу.
Хтось сказав, ну, заголовок пішов, всі поширили. Ну, очевидно, так, можливо, і будуть е, дещо збільшено. Но ми бачимо завдання, які вони собі ставлять, так, там вже є тематика їхніх навчань, це передислокація, переміщення, е, вірніше, патрулювання в повітрі, відпрацювання якихось спільних дій, десантування тактичних підрозділів, там що, щось, щось типу в такому плані.
Угу.
Якщо ж буде застосовуватися авіація, яка буде нести загрозу ударів, а це ми знаємо, що це кінжал, верніше міг тридцять один К, який носить кінжал. Так, ми знаємо Ту двадцять два М три, які носять ракети Х двадцять два. Якщо будуть вони задіяні, то підніматись в повітря і там міг тридцять один це без варіантів буде тривога, Х двадцять два ракети на борту тут бомбардувальників, якщо будуть Ту двадцять два М три і вилетять не на бойовий курс, теж в цих регіонах, де є загроза, будуть безумовно повітряні тривоги. Частіше чи ні, ну будемо бачити. А це навчання поки що так голосно щодо тактичної авіації. Втім, звичайно, що треба за цим всім стежити, дивитися, які вони там роблять маневри, для чого вони їх роблять. Для цього існують спеціальні підрозділи, які проводять збір інформації та аналітику для того, щоб, власне, сповіщати і вище військове керівництво, щоб певним чином впливати на ці процеси. Ну, а посилюватись треба безумовно.
Пане Юрію, я тільки додам, що ем, це я вас цитувала, тому що ем, в ефірі ем, національного марафону е, ви сказали, що українські військові не виключають, що в Україні може побільшати повітряних тривог через авіаційні навчання в Білорусі.
Ага, все. От перше джерело Христини Чернеї, бачите?
<laughs> Пане Юрію, <laughs> вас зацитувала.
Ні-ні-ні. <laughs> Ви мене хочете під-, спій-, спіймати, спіймати. Не виключено, що можуть.
Ні, ні, я не хочу ні в якому разі. Я, я завжди, ми завжди говоримо про те, що потрібно читати виключно ем, офіційні засоби е, інформації, тобто читати е, сайти або телеграм-канали тільки е, ну, офіційних представників Міністерства оборони, Збройних сил України, ніяких інших. Я просто хотіла знайти цю інформацію, ні в якому разі вас не...
Mm. Просто Христина така цупка, як українське П П О, яке ловить рашистські іли сімдесят шості і не тільки там.
не...
Так, ну зрозуміло, що в марафоні, коли питаються, так, те ж саме питання задають, ну, ну що я можу сказати? Ну, можуть, так, а можуть і ні. Ну, тут важко,
Ну, зрозуміло.
Так.
важко. Ну, я просто пояснив, чим вони будуть займатися, і що ми на це будемо якимось чином реагувати, а, а НАТО будемо спостерігати пильно.
Юрій, е...
Кожна повітряна ціль, яка літає, вона під, під контролем наших радіолокаційних станцій.
вчора, не пригадаю перше джерело, як в одному з телеграм-каналів, знову ж таки, так, коли стрічка несеться, п'ятдесят бортів, кажуть, в Білорусі. Наскільки ці цифри реальні, тобто беруть участь в цих навчаннях?
Ну, це ж невелика цифра. Ну, ми ж вже не раз оприлюднювали, скільки загалом аеродромів використовує Росія для базування аві-, своєї авіації.
Угу. Угу. Юрій? Перетелефонуйте, будь ласка, пане Юрію, хочеться дозавершити нашу розмову. Та.
Так, я думаю, що зараз ми якнайшвидше відновимо зв'язок. Mm-hmm. Ну, але ми бачимо, що пан Юрій не, не в кабінеті, а десь по інших справах, тому, можливо, пропав інтернет. Ми знаємо, яка у нас зараз ситуація, в принципі, в країні з електрикою, і з інтернетом.
Буває час.
Дуже часто його не буває, я б навіть так сказала. Тому ми маємо.
Так, є Юрій Ігнат, дякуємо вам, друзі, наші колеги в апаратній. Юрій, чи чуєте ви нас?
Просто, та, це з телефона, тому багато хто може подзвонити.
Так, ну зрозуміло.
От, власне кажу, що, та, що е, питання у нас було, вже, бачите, вибило мене з...
З приводу бортів, кількості і так далі, і про те, що ви завжди попереджуєте.
А, так, так. Ми не раз оприлюднювали, що аеродроми, так, близько сорока летовищ, це і Крим, і Росія, і Білорусь, всі вони використовують, чи це базова авіація, яка там є, чи це авіація додаткова підтягнута, так, з Росії.
Так.
Це зрозуміло, що вони всі використовуються. Ми казали ще десь, ну, кілька там місяців тому, скільки там, близько семисот одиниць техніки на цих аеродромах базуються е, на, на постійній основі і виконують відповідно завдання коли їм дозволяють погодні умови, чи коли є такі в них відповідні завдання.
Mm.
Тому що тому п'ятдесят літаків та вертольотів, а ми говоримо про не лише про е, там тактичну авіацію, це винищувачі, там винищувачі, бомбардувальники і так далі. А це ще і транспортна авіація, і гелікоптери, і так далі. І в сукупності є ще спеціальна авіація. Знаєте, що той літак А п'ятдесят там і не один літає. Тому в сукупності так це може становити таке авіаційне угруповання. Це не є так багато, як для такої території, де як є ціла держава Білорусь.
Росія вивела в Чорне море ракетоносії з майже рекордною кількістю крилатих ракет «Калібр». Про це повідомляє командування «Південь». Про що це свідчить, нарощування такої кількості ракет?
Ну, оприлюднена інформація, так, Півднем, це потенційні носії, так, то що там можуть вони містити ці ракети, так.
Угу.
Те, що вони вивели кораблі, які є носіями і які можуть містити сорок, скільки там, чотири ракети, так.
Угу.
Ну, я вам скажу, беремо статистику, звичайно, відколи окупанти били по нас, по критичній інфраструктурі з вересня місяця починаючи, так, ну, ніколи вони таку кількість калібрів не застосовували, мова йде десять п'ятнадцять, ну, приблизно так. Х п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, вже з ракетоносців літаків, бомбардувальників з Каспію, з Волгодонська, там уже вони пускали до п'ятдесяти п'яти приблизно максимально за один масований обстріл. Це з літаків, коли група літаків тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять мають там по вісім підвісок, так, для тих ракет. Можна собі уявити, скільки вони можуть. Це питання в тому, про, про готовність витратити таку кількість ракет. Чи готові? Зазвичай, я вам просто приводжу приклад усіх тих обстрілів, які були, ну, вісім, десять, п'ятнадцять, приблизно стільки калібрів е, випускають е, разом з ракетами Х сто один, тому що обстріли масовані, ви ж бачите, різними типами ракет, як це було і от нещодавно, плюс навіть використовують Х двадцять два. Плюс навіть під час цього обстрілу можуть використовувати ракети С триста, а вже й бачимо, що С чотириста. Таким чином, щоб максимально е, роззосередити увагу нашої П П О, щоб під приводом, от бачите, зараз російські телеграм-канали мені щойно навіть відео прислали, на наша група моніторингу показує, що жительниця Дніпра показує, як українська ракета П В О потрапляє в будинок. От розумієте, до чого вони дійшли, що от вони хочуть ще й, ще й в цьому нас звинуватити, що це наша ракета. А, а чому це? Тому що під час роботи нашої П П О, які збивають ракети, скажімо, калібр там, чи Х сто один, летить ракета Х двадцять два. Так, одночасно, яка потрапляє, власне, в будинок, яку ми збивати не можемо ніяк. Це очевидно, і це всі знають тут. Т Т Х її такі, що ми, ну, ну, неспроможний комплекс зенітний, який у нас на озброєнні, її просто захопити навіть, що, ну, не говорячи про, Пускати треба по тому, що є, що є захоплено радаром нашим.
Угу.
Ми бачимо цю ціль, цю ціль радіолокаційно, Х двадцять два бачать наші радіотехнічні війська. Вони бачать літак, бачать, як з нього виходить ракета, але вже радар комплексу, на жаль, не може її захопити для того, щоб знищити. От, от і це прекрасно знають окупанти, це прекрасно всі знають, але вони будуть все одно говорити, що то газ там вибухнув, то українська ракета попала, то українська ракета попала в Х двадцять два, яка е, начебто не долетіла тому до цілі. От, власне, і в цьому полягає і
Та слухайте, Юрій, ви ж пам'ятаєте історії з ем ейч сімнадцять, домальовані українські літаки в фотошопах і так далі. Ну, я не буду продовжити, що можуть рашисти.
так, так.
З вашого дозволу, я ще б хотіла останнє запитання поставити. Таке, наскільки ми можемо сподіватися, вірити в те, що найближчим часом Україна зможе збивати, ем, в тому числі ракети Х двадцять два і в тому числі ракети, які летять по балістичній траєкторії?
Ну, Х двадцять два можна прирівняти до балістичних, тому що, власне, вона, коли заходить на ціль, вона б'є фактично як Іскандер зверху. Ну, там є різні типи запуску цих ракет, ну, а тут використовують саме такі, щоб ми не могли їх збивати.
Угу.
І е, ці ми матимемо, сподіваюсь, найближчим часом «Петріот», так, один з найкращих комплексів з модифікації ПАК три, вже навчаються в Оклахомі наші фахівці.
Угу.
Матимемо, можливо, ще не заяви є, але ще не, ну, немає таких заяв щодо остаточного рішення про сам ПТІ. Ну, зрозумійте правильно, що «Петріот ПАК три» аеро, по аеродинамічних цілях до ста шістдесяти кілометрів дальність ураження комплексу, по балістичних сорок.
Угу.
Ну, подивіться на територію України, і тут стає зрозумілим, що треба, скільки треба цих систем.
Угу.
Поки що мова йде тільки про дві батареї Петріота, тому, але зрештою дві батареї – це вісім пускових в одній може бути, так, до восьми, може бути менше. От, ну, до восьми може бути. І якщо поставити їх, відповідно, перекриваючи стратегічні напрямки, важливі об'єкти критичної інфраструктури і так далі, то можна вже розраховувати на посилення хоча б там, на цьому напрямку, і очікувати нових поставок Петріотів, щоб якомога більше перекрити. Ну, а далі вже справа теж отримання літаків. Я постійно про це наголошую. Без літаків нам, такій державі, як Україна, не обійтись сучасних літаків. Ми маємо авіацію, так, стару радянську авіацію, яка сьогодні працює, нищить ворога, але е, літаки потрібні. Це, це однозначно. Ну, балістика, це зрозуміло, що е, небезпека є, знищувати ракети балістичні потрібно буде, тим більше загроза з Ірану ніколи не зникла, отримання ним е, ракети. І, власне, і от утримання Росії від Ірану. І, власне, щодо е, ще ефективної протидії балістиці, Це знищення їх на землі безпосередньо. Тут е, балістичні ракети, які по нам застосовує противник «Іскандер», можуть бути в зоні досяжності і, і ударних безпілотників, а також і оперативно-тактичних комплексів, таких як «Атакамс», чому ні. Ми повинні теж про це говорити для того, щоб знищити їх там. А комплекси С триста, які ми б'ють по прифронтових містах, а вже і по Києву бачимо С чотириста, так, був.
Угу.
Вони теж летять по балістичній траєкторії. Ну ми ж не можемо на них витрачати на, на сім тисяч ракет, які в них залишилося, витрачати ті дорожезні дефіцитні ракети, які в нас ще навіть немає, я маю на увазі «Петріот». Тому тут без варіантів, тут їх треба знищувати теж на е, тих позиціях, звідки вони завдають ударів.
Угу. Ну, ми будемо сподіватися, що побачать, як вправляються наші збройні сили зі всією технікою, в тому числі і з цими патріотами, і будуть їх надавати нам все більше і більше, і в тому числі і літаків.
Почули.
Спасибі вам величезне, пане Юрію, що знайшли час і вийшли до нас в ефір. Бережіть себе і до зустрічі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.